Буча – це найкраще місце в Україні для того, щоб тут жити. Вона зелена, тут чисте повітря, тут добрі люди. Ну, я сам з Сумської області, з невеличкого села, і у нас там сосновий ліс. І мені дуже сподобалося, що дуже схожа атмосфера.
Ну, всі. Я тут виросла.
Побажаю в першу чергу миру, всім здоров'я, і щоб він більше процвітав, і щоб люди були добріші друг до друга, і щоб, знаєте, якби цінували цей город. Я коли приїхала перший раз, моя дочка тут працювала, я сама з Донецької області, то мені цей город понравився тим, що він такий чистюсінький, гарненький, невеличкий.
Дуже комфортне місце таке, знаєте, затишне.
Тим, що тут все зручно, все поруч, все в близькій доступності і багато знайомих.
Подобається місто, дуже душевно.
Буча дуже гарно. Все тут робиться, тротуари гарні, люди гарні, все дуже подобається. Бажаю, щоб вона відбудувалася, ще кращою була. Мені кажеться, люди всі Бучу дуже люблять. От. Хай процвітає, хай процвітає і хай буде мир. Більше нічого.